Світ навчання. Про інновації в освіті у партнерстві з ВАЙС, ініціативою Фундації Катару.
In a fast-changing world, how can young people plan for the future?
Як у швидкозмінному світі молоді спланувати своє майбутнє?
What about starting a business at an early age?
Чи можна опанувати навички бізнесмена у юності? І що означає бути успішним підприємцем?
And what does it take to be successful in business?
Відповіді на ці питання допоможуть уникнути пасток сучасного глобального ринку.
These are vital questions for future leaders hoping to avoid the pitfalls of today's global marketplace.
Курси менеджменту та підприємництва – про це у світі навчання цього тижня.
We look at management and business courses this week on Learning World. When you're choosing a school, how do you know which is the best one for you?
Обираючи навчальний заклад, як знати, який найкращий саме для вас?
We look at a prestigious business school in Madrid which attracts students from all over the world.
Мадридська бізнес-школа приваблює студентів з усього світу. Чому в неї такий високий рейтинг?
Why is it such so highly ranked?
Як їм це вдається?
How do they do it?
Цей двадцятип'ятирічний кенієць вчиться в столиці Іспанії на магістра менеджменту. Програма триває два роки і розрахована на випускників університетів без досвіду роботи. У рейтингу видання Financial Times ця програма мадридської бізнес-школи стоїть на шостому місці у світі.
So the main program is very intense. Um, it gives you knowledge uh, on different areas of business, from operations and supply management to finance to uh, marketing and accounting.
Програма магістрів з менеджменту дуже інтенсивна. Вона дає знання з різних галузей бізнесу, від постачання сировини до маркетингу, фінансів та обліку.
So it makes you understand business from a very broad perspective and gives you puts you in a better position to you know, give solutions to businesses uh, from a broader perspective.
Тож вона дає всебічне уявлення про закони бізнесу і широке бачення шляхів вирішення бізнес-питань.
Переважна більшість випускників мадридської бізнес-школи знаходить роботу впродовж перших трьох місяців після завершення навчання. Працедавцями випускників стали компанії на кшталт Mackenzie, Google чи Facebook.
So the objectives what we're trying to pursue with the Master in Management at I E Business School is really train these pre-experienced students uh, in order to prepare them best for their working life.
Метою магістерської програми з менеджменту є якнайкраще підготувати людину до роботи. Ми зосереджені на тому, щоб з одного боку навчити їх основ менеджменту, а з іншого боку дати їм дуже важливі навички
So what we really focus on is teaching them on one hand uh, fundamentals of management, but at the same time very important skills such as soft skills, uh, communication skills, project management skills, and as well team working skills.
– комунікативні, управління проектами чи робота в команді.
Вартість навчання на магістерці мадридської бізнес-школи перевищує тридцять тисяч євро за два роки. Але є спосіб зменшити фінансовий тягар.
We hand out um, uh, scholarships for our students. At the same time, we collaborate uh, intensively with non-governmental organizations as well with other corporations in order to finance our students, to develop scholarships specifically for our students.
У нас є знижки на оплату навчання, ми співпрацюємо з неурядовими організаціями та іншими партнерами, які б могли оплатити частину вартості навчання. Крім того, ми допомагаємо студентам в отриманні привабливих кредитів на оплату навчання.
And finally, as well, we obviously help our students to facilitate them access to very interesting uh, rates in order to finance their studies, maybe through a bank loan.
У мадридській бізнес-школі навчаються представники сорока країн.
I'm very optimistic about the future, about my future.
Я з оптимізмом дивлюся на своє майбутнє.
I'm hoping to work in a multinational company that deals in probably consumer goods or manufacturing.
Сподіваюся знайти роботу в мультинаціональній компанії, що торгує товарами широкого вжитку або ж займається виробництвом. Але передусім я хотів би повернутися до Кенії і працювати там у галузі розвитку бізнесу чи управління проектами.
I'm still not decided between the two. Uh, but primarily, I'd like to go back to Kenya and work there, uh, hopefully in a role in business development or program management.
Well, that was a school for young adults.
Ми побували у школі для дорослих.
But are you ever too young to learn entrepreneurial skills?
А як щодо молодшого покоління? Чи можна бути замалим для підприємництва?
We go to Ireland to see how one fun project teaches creative thinking and problem solving to primary school children.
В Ірландії діє проект, спрямований на школярів, на розвиток їхнього вміння мислити нестандартно та шукати вирішення проблем. На південному заході Ірландії є містечко Тралі. Для учнів молодших класів там діє програма «Юний підприємець». Законів бізнесу навчають дітей віком від восьми до дванадцяти років. Школярі дізнаються, що таке прибутки чи інвестиції.
Pro- I'd probably see myself being an entrepreneur in, in some field anyway.
Я, напевне, буду підприємцем. Ще не впевнений, яку саме галузь оберу.
I couldn't be sure which, which field I'd be an entrepreneur in, but I could say there'd be something to do with that anyway.
Um, well, I learned more about it and I got a feel for like what like the real entrepreneurs would be doing and stuff.
Я тепер більше знаю про бізнес, чим займаються підприємці. Я б теж хотіла працювати з людьми, вислуховувати їхні ідеї.
Yeah, I liked working with other people and hearing their ideas.
Це кульмінаційний момент кількамісячного навчання. Учні презентують свої бізнес-проекти та сподіваються, що журі їх схвалить. Цей доповідач пропонує виготовляти пасочки для сніговиків, форми, які можна наповнювати снігом, і створювати ідеального сніговика. Член журі каже, що ідея йому подобається. На перший погляд діти просто граються, але насправді вони вирішують важливі питання – як заснувати компанію, як розпочати виробництво, як знайти інвестиції.
They realise the value of the money.
Вони починають усвідомлювати значення грошей, навіщо у школі вивчають ділення чи відсотки.
They realise why we're learning fractions and percentages in school. They realise the value of teamwork.
Вони усвідомлюють значення роботи в команді. Вони звикли до спілкування у форматі вчитель-учень, тут же в них інші ролі.
They were used to being in teacher mode. They all had different roles.
Програму «Юний підприємець» ініціював ірландський інтернет-підприємець Джері Кеннелі. Він переконаний, що бізнесові навички потрібно розвивати змалку.
And I think it's important that when you're open to new ideas, when you're open to learn, uh, that you get the opportunity not only to understand business, but also to get your hands dirty with business.
Важливо бути відкритим до нових ідей, бути готовим вчитися, мати нагоду не просто зрозуміти закони бізнесу, але й самому засукати рукава і спробувати себе в бізнесі.
And that's what the Young Entrepreneur Program does.
Ця програма дозволяє дітям з відкритим розумом проявити свою творчість, винахідливість, підприємливість, усі риси, які так притаманні ірландцям.
It allows young children with open minds to actually express their creativity, innovation, marketing, and all those other skills that are natural, they're innate to Irish people.
За планами, до дві тисячі п'ятнадцятого року курс юного підприємця пройдуть близько чотирьох з половиною тисяч ірландських школярів.
Good management skills and creative thinking are key factors in economic success.
Добрі навички менеджменту та вміння мислити нестандартно – ключові фактори бізнес-успіху.
But do moral values also play a part?
Але яку роль відіграють моральні цінності? У Швейцарії вчать, що й бізнес-етика – не зайвий елемент.
In a world which is regularly rocked by financial corruption, we go to Switzerland to see how business ethics can fit in.
Берт Вольфс, один із засновників швейцарської бізнес-школи, переконаний, моральні цінності майбутніх топ-менеджерів мають безпосереднє значення для матеріального добробуту компанії.
Now we're going to the roof to see the panorama around Zurich Airport. In two thousand and one, Enron, a large energy company in the United States, went bankrupt, and that also led to the bankruptcy of Arthur Andersen, which was the fourth largest auditing company in the world.
У дві тисячі першому американська енергетична компанія Enron збанкрутувала, що потягло банкрутство Артур Андерсен, на той час четвертої найбільшої аудиторської компанії у світі.
That inspired us, due to the misbehavior of senior management, to really organize an ethical business school.
Саме неналежна поведінка вищого керівництва компанії підштовхнула нас до створення школи, яка пропагувала етичний бізнес.
And who could we teach better, and where could we start with the change?
І почали ми з власних студентів.
That was with our students. Companies are doing well by doing good, and they think that they then apply all the aspects of ethics.
Компанії гарно себе почуватимуть тоді, коли не порушуватимуть етичних норм.
But in real life, you have to ap- apply it in your business.
Потрібно робити бізнес чесно, без хабарів, ухвалити у вашій компанії етичний кодекс.
So you have to be fair. You don't have to accept bribery. You have to implement a code of ethics in your company.
Ми конкретизували ці правила, і це має сприяти зміні поведінки менеджерів та студентів.
Now we made it concrete, and I think that helps to change the behavior of managers and students.
A bond which carries a coupon eighty euro. It has a maturity of ten years, and uh,
За минулі десять років курс бізнес-етики у Швейцарії пройшли близько трьохсот студентів. Один з них – Мілан Анджич, сам родом із Сербії, зараз працює на швейцарську компанію телефонного зв'язку.
I graduated from the M B A course in S B S in two thousand seven, and the greatest learning for me from the business value and ethics course is, uh, that I understood that, uh, making a business decision, it's the best way if you make an Integrated approach using the economic, the legal, and ethical uh, component uh, in mind.
Я випускник дві тисячі сьомого. Найголовніше, що я виніс з курсу етики, що найкраще ухвалювати рішення з урахуванням і економічного, і правового, і етичного компонентів.
The important concept is that the customer which is satisfied and uh, happy with the company products will be long-lasting customer of the company, and the company will profit from customer responses, feedback, and improve their products.
Якщо споживач отримав задоволення від продукту, компанія здобуває лояльність такого споживача на майбутнє. Компанія отримуватиме вигоду і від можливості почути думку споживача, адже це дозволить поліпшити продукт.
So, does business education play an important role in supporting a strong economy?
Чи здатна бізнес-освіта підтримати потужну економіку? Скажіть свою думку на наших сторінках у соцмережах.
Let us know what you think on our social media pages.
Цього тижня це все. Побачимось!
That's it for this week. Goodbye.
Світ навчання у партнерстві з Вайс, ініціативою Фундації Катару.